Хакери або просто хакер. Ви подумаєте, що це просто людина, яка скривається за маскою, або проста людина, яка пише код на комп'ютері, щоб зламати якусь велику корпорацію або іншу особу. Але не це все так просто, як уявляється. Давай вернемося в історію і подивимося, що це насправді означає і що це означає до сьогоднішнього дня. Перші справжні зломи відбувались навіть не в комп'ютерах, а в телефонних мережах. У сімдесятих роках був такий рух, який називався фрікінг. Люди дізнавалися, як можна безкоштовно дзвонити по телефону, використовуючи спеціальні звуки та свистки. Один з найвідоміших фріків був Джон Дрейпер, відомий як Captain Crunch, бо він використовував свисток з коробки пластівців, щоб обходити телефонні компанії. Щоб зрозуміти, як це все працює, давайте вернемося назад. У ті часи міжнародні та міжміські дзвінки йшли через спеціальні аналогові телефонні лінії. Щоб з'єднати абонента, телефонні компанії використовували так звану сигналізацію у звуковому діапазоні – in-band signaling по-англійськи. Це означало, що система зв'язку керувалася за допомогою спеціальних тонів, які передавалися по тій же лінії, що й голос. Тобто, якщо ти знаєш правильну комбінацію частот, ти можеш прикидатися телефонною компанією і управляти лінією. У мережі ей ті енд ті існував контрольний сигнал у дві тисячі шістсот герц. Коли телефонна лінія почувала цей тон, система думала, що з'єднання закінчилося, і знову і вона знову вільна. Це дозволяло шахраям обнулити лінію і далі відправляти інші керуючі тони, щоб набрати будь-який міжнародний номер безкоштовно. Тепер давай вернемося до, назад до Джон Дрейпера, найвідомішого фріків. Відомий як Captain Crunch. Він відкрив, що у коробці пластівців Cap'n Crunch був іграшковий свисток, який випадково видавав звуки майже рівно на частоті дві тисячі шістсот герц. Він почав його використовувати, щоб обманювати телефонну систему.
Свиснувши у трубку, він утримав контроль над лінією і далі міг вручну без спеціальних Blue Box, саморобний генератор тонів, додзвонити куди завгодно, абсолютно безкоштовно. Щоб зрозуміти, як це виглядало на практиці, по-перше, ти телефонуєш на звичайний номер, інколи навіть безкоштовний сервісний. Дмухаєш у трубку свисток на дві тисячі шістсот герц, лінія стає вільною. Далі запускаєш Blue Box, який видає потрібні комбінації тонів для міжнародної сигналізації, наприклад, дві тисячі шістсот плюс дві тисячі шістсот герц або сімсот плюс дев'ятсот герц, ну і так далі. Система думає, що ти оператор, і дозволяє набрати будь-який номер від Нью-Йорка до Токіо. І важливе питання. Чому це було безкоштовно? Телефонні компанії брали гроші тільки за маршрутизацію дзвінка. Якщо ти зламав систему і прикинувся оператором, компанія навіть не знала, що дзвінок існує. Для них лінія виглядала як технічна, тому рахунок за дзвінок просто не створювався. В Масачусетському технологічному інституті в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вперше з'явилося слово «хакер». Спочатку воно взагалі не означало когось, чи хтось там когось ламає, чи системи ламає. Хак означало робити якісь креативні, нестандартні рішення, наприклад, придумати обхідний шлях, налаштувати комп'ютер так, як ніхто інший не робив. Це було більш про винахідливість, ніж про злочин. У вісімдесятих роках комп'ютери перестали бути чимось унікальним для університетів чи великих корпорацій і почали з'являтися у школах, офісах та навіть у приватних оселях. Молоді люди, яким було цікаво експериментувати з новою технікою, почали вивчати, як працюють операційні системи, телефонні мережі та перші комп'ютерні з'єднання. Саме тоді зароджується справжня хакерська культура. Одним з перших і найвідоміших стали групи Legion of Doom у США та Chaos Computer Club у Німеччині. Вони не просто зламали системи заради розваги, вони показували, що навіть великі корпорації та урядові установи насправді зовсім не такі захищені, як здавалося. Chaos Computer Club, наприклад, отримав широку відомість у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли його учасники зламали системи служби обробки даних німецької пошти і без дозволу перерахували гроші на благодійність, щоб продемонструвати вразливість. Legion of Doom у США займалися більш технічними дослідженнями, створювали гіди і обмінювалися знанням про телефонні мережі, комп'ютерні системи та методи обходу захисту.
У цей же період почали формуватися перші образи хакерів у масовій культурі. Фільм War Games, який вийшов тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, показав історію підлітка, який випадково підключається до військових комп'ютерів у США і мало не запускає ядерну війну.
Eight Redbirds, two degrees past apogee.
Better get the old man down here.
Over, Dane, we have Soviet missile warning. Check for malfunction and report confident.
What is all that stuff?
I don't know. They're trajectory headings for multiple impact reentry vehicles.
What does that mean?
I don't know, but it's great.
Для суспільства це був шок. Виявилося, що навіть підліток із домашнім комп'ютером може отримати доступ до надсекретних систем. З одного боку, це створювало ауру небезпеки навколо хакерів, а з іншого породило хвилю захоплення ними. Так з'явилася перша хвиля справжніх комп'ютерних хакерів. Це були люди, які поєднували цікавість, технічні знання і бажання перевірити межі можливого. Вони сформували культуру, яка з часом розділилася на різні напрямки. Від тих, хто просто шукав нові знання і демонстрував вразливості, до тих, хто почав використовувати свої навички для незаконної вигоди. Сьогодні хакери – це не тільки одинаки за комп'ютером, це цілі організації, іноді навіть державні. Є хактивісти, як Anonymous, які борються за свободу інформації, є кіберзлочинні угрупування, які крадуть дані чи гроші, а є ті, хто працює офіційно, тестує безпеку систем, щоб нас із вами захищати. Щоб зрозуміти більше, то давай візьмемо хакери, які діляться на три великі групи сьогодні. Black Hats – ті, хто ламає системи заради грошей або хаосу. White Hats – етичні хакери, які допомагають компаніям знаходити вразливості. І Grey Hats – десь посередині, вони можуть ламати системи без дозволу, але не завжди з поганим намір'ям. Тож хакери – це не завжди злочинці, це люди, які розуміють системи глибше, ніж інші, і вміють знаходити те, що приховано. Все залежить від того, як вони використовують ці знання. А що ви думаєте про хакерів? Це герої-злочинці чи нові магії цифрового світу? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися і побачимось на наступному відео. Слава Україні!